Неділя до того ж всього, тому, як то кажуть, не я б'ю, верба б'є, віднині за тиждень Великдень. Е, от, я не знав, що зробити сьогодні, <laughs> як завжди, в принципі, е, перед ефірами, і вирішив повернутися до одного дуже гарного місця, е, про яке я вже колись розповідав, на якому ми вже каченят і, і гусочок, і різну птицю намагалися побачити в інших місцях. От, а саме зараз хочу вам показати таку набережну, на якій можна, от зараз уже, бачите, позаду мене зелено, на якій можна вже в таку гарну теплу погоду почилити, прийти сюди з карематиком, влаштувати собі пікнічок, поїсти якогось собі багетика з шиночкою, коли закінчиться, звісно ж, піст, і просто собі позагоряти. Навіть тут доволі тихо, тут доволі класно, тут доволі зручно, але трошки заросшо. А зараз я знаходжуся, здається, на вулиці Сілецькій, якщо я не помиляюся, то я вам покажу, як воно виглядає. Отак от зелено, от там у мене припаркований інфоавтомобіль. А, а отут, дивіться, дуже багато місця, дуже класно, якщо тут комунальники пройдуться легенько е, такими штуками, які зрізають е, травичку, почистять, і тут буде дуже класна лаунж-зона. О, там трошки далі, зараз я трохи приближу, є навіть лавочки, в яких можна посидіти в тіньочку і собі відпочити. А ще тут є е, бесідочка, і ми зараз підемо і зробимо огляд е, цієї бесідочки. А отут у нас річечка Сівка, але вона заросла різними штуками. Ми туди залазити не будемо, бо ми трошки у білих кросівках і можемо вийти звідти вже в чорних кросівках. Вон там ще можна в тіньочку посидіти, там люди сидять в тіньочку, але ми підемо зараз поглянемо, що там за така у нас бесідочка. Мені ж самому цікаво, я скільки тут живу, скільки тут ходжу, а жодного разу якось не звертав на неї уваги. А, а може вона і взагалі з'явилася тут доволі недавно. Ну що, погнали, народ, робимо огляд. Ну, по-перше, що я вам хочу сказати? Я вам хочу сказати, що треба протерти камеру.
О, я її протер і одразу зробилася краща картинка. У нас є така бесідочка, на якій намальований мультикультурний центр, здається, якщо я не помиляюся. А ще тут їх аж три. А це щось схоже або на ратушу, або на приміщення міської ради. Але більше на ратушу, ту, якою вона могла би бути. І ще ця вся конструкція офігенна. Вона ще й крутиться, як бачите. Тобто тут можна не тільки просто посидіти, почилити, а тут ще можна і покрутитися, і накрутити себе. Так от, зараз я трошки розкручу і буду вам повідати. Отже, ну, тут, звісно ж, на цьому місці побували різного роду вандали і порозписували е, стінки цієї бесідочки. А що в нас тут пише? А у нас тут згори пише: не забувай, не забувай рідний край. Не забувай рідний край Калуш. І тут <laughs> можна побачити. Ой Боже, так воно все крутиться, що в мене аж голова закрутилася. І тут, до речі, дуже прикольно, що тут таке покриття, яке, через яке можна дивитися на сонце, через яке можна дивитися на хмарки, і можна навіть дивитися на дощ, і нам нічого не буде. Тобто можна позагоряти, сів собі отак, я зараз присяду. Так, ми не будемо дивитися, що тут написано. Ну ладно, подивимося, тут хтось слухає Slipknot і малює сердечко. Е, так от, ми продовжуємо крутитися. Ми собі отако сидимо, значить. Отак голівоньку відкинули, і так дивимося на гору, і, і мене сліпить сонце, навіть якщо я в окулярах. Е, до речі, що я вам хочу сказати. Дуже класне тут місце, дуже воно затишне. І попри те, що це центр міста, це реально центр міста. Отам зараз позаду мене йде дорога, звідти вже починається проспект Лесі Українки. От зараз перед, переді мною, зараз, зараз ми докрутимося до того моменту.
Е, От десь зараз, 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 отам, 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 коротше, у нас гостинний дім, як такий е, показник. І, тобто, ну, це від самого центру зовсім недалеко, зовсім, зовсім близько, і можна собі прийти сюди, посидіти з друзями і позагоряти, як я вже казав. І зробити це у відносній тиші. Сюди вже звук автомобілів не доходить. Тут всі місця для сидіння, всі лавочки знаходяться на комфортному місці. Одне від одного, настільки комфортному, що, наприклад, коли люди про щось балакають, то я не чую, що вони там собі балакають. Відповідно, вони не чують, що балакаю я і що тут стрімлю я. Ми йдемо ще зробимо чек по лавочці. Я вам покажу лавочку. Я посижу на ній з вами. І я взагалі чому вийшов сьогодні в ефір? Хотів вам сказати, дорогі друзі, що от, от така у нас лавочка, така затишна, гарна лавочка. Під деревцем собі сідаєте, відпочиваєте. Привіт, хочеш в ефір? <laughs> Подруга не захотіла в ефір до нас, тому вийду я сам. Так от, до чого я веду, що цей ефір у нас... Ой, я себе трошки засліплюю. А, цей ефір у нас вже, в принципі, один з останніх, тому що, якби, цю всю історію ми планували тільки в квітні зробити зі стрімами. І е, будемо дивитися, яка в нас статистика зібралася, наскільки це вам сподобалося. Якщо вам це сподобалося так само, як мені, а мені сподобалось, бачите? Е, от. Якщо вам сподобалося це настільки сильно, як мені, то ми будемо продовжувати робити таке в травні. Е, відповідно, будемо цей формат якось уже апгрейдити. Ми будемо не просто слухати говорящу голову Остапа е, щодня в прямих ефірах по десять-двадцять хвилин, а будемо е, прямо робити, можливо, якісь спільні ефіри, е, можливо, трошки підгля... підглянемо якийсь е, формат у когось із уже таких е, мастодонтів Ютубу. І будемо якось цей формат розширювати. А, можливо, навіть будемо розігрувати якісь штуки цікаві, наприклад, книги, походеньки на каву, не знаю, спільні прогулянки, оскільки зараз вже наближається така тепла весна, останній місяць весни і попереду е, ціле літо, то можемо навіть і якісь такі робити стріми з наших пікніків, прогулянок, і будемо, словом, будемо щось придумувати нове. Але щоб це нове придумати, мені треба, щоб ви трошки давали мені фідбек, давали нам фідбек, і щоб е, ви написали, що би ви хотіли бачити в новому місяці наших стрімів на Ютубі, чи залітають вони вам взагалі. Е, ми можемо це зробити в кількох форматах. Один формат, наприклад, е, ми можемо вигадати опитування, в якому будуть виключно мої якісь варіанти відповідей, або ж ми зробимо першого травня якийсь гарний постик, а ви під тим постом так від душі, так моцно-моцно понасипаєте, що би ви хотіли бачити в новому місяці, в нових стрімах. Е, от, ну, насправді, сьогодні е, такий трошки складний для мене е, момент, бо я буду з вами е, прощатися. Е, конкретно я ефіри в найближчі тижні проводити не зможу, оскільки мене дуже підвело здоров'я і я трошки прилягаю на лікування. Е, але я повернусь одразу після того, як е, мені стане краще, у мене вже нічого не буде боліти, я зможу нормально ходити, нормально функціонувати, нормально розмовляти. Е, я повернусь і повернусь з новими силами і натхненням і буду знову разом з вами. Якщо не у форматі стрімів, якщо ви вирішите, що їх ви хочете не бачити або ще щось, то в якомусь іншому форматі. Ну, принаймні, ви мене будете бачити в опитуваннях, ви мене будете бачити в репортажах. І ви мене будете бачити в новинах, бо я буду їх вам робити з великим, превеликим задоволенням. А, отже, я підійшов до нашого інфоавтомобіля. Можу вам показати, до речі, як він виглядає. Це от така лялька, брендована наша, такий фіатик. Дуже класний фіатик з наліпочкою преса. Якщо ви десь такий бачите в місті і бачите оцього вуйка е, за кермом, або ще одного такого вуйка теж в окулярах, теж з бородою, але в нього більше волосся на голові, то, то махайте нам ручкою.
Е, а ми будемо махати ручкою вам, будемо сигналити вам і казати привіт, е, бо ми вас любимо. Ми вас любимо і дуже будемо раді вас е, бачити і розуміти, що ага, якщо ви помахали нам ручкою, значить ви нас читаєте, дивитесь і так само вболіваєте за інформатор, як і ми. Е, ну і на цій ноті я кажу вам цьом, кажу па-па, побачимося в постах, побачимося в новинах, е, побачимося в статтях і побачимося десь колись якось в наступних ефірах. Е, Завтра ефір, і післязавтра ефір, і так далі, і так далі, і так далі до кінця місяця. З вами проведуть мої колеги. Я на це дуже сподіваюся, що вони <laughs> підтримають. І дотримаємо ми до кінця е, квітня наш експеримент. І продовжимо його вже в травні з новими силами. Знову повторююсь, але я дуже хочу, щоб ви про це знали, про це пам'ятали. Ну що, з вами був Микитюк. До нових зустрічей. Цьом, па-па!